UC2 – неденатурований колаген другого типу, в результаті клінічних досліджень довів безпечність і унікальність дії у вигляді ефективної підтримки рухливості колінних суглобів. Вважається, що при пероральному прийомі незмінений колаген другого типу потрапляє в особливі ділянки тонкої кишки з лімфатичними фолікулами – пеєрові бляшки. Згідно досліджень, після контакту з пеєровими бляшками, які входять до складу кишкової лімфоїдної тканини, неденатурований колаген другого типу UC2 починає взаємодіяти з імунною системою. UC2 захоплюються дендритичними клітинами пеєрових бляшок, що стимулюють перетворення наївних лімфоцитів на особливі клітини Т-регулятори, які виробляють певні регуляторні молекули, що доправляються організмом до суглоба. Потрапивши туди, ці регуляторні молекули, цитокіни TGF-бета та інтерлейкін-10, спонукають хондроцити колінного суглоба почати виробляти більше колагену другого типу та інших структурних складових суглобового хрящу. Таким чином, дані досліджень демонструють, що пероральний прийом неденатурованого колагену UC2 Mercana здатен призводити до швидкого відновлення колінного суглоба.